Друзі, привіт! Е, Я сподіваюся, що ви зайшли на це відео для того, щоб навчитись розуміти ваших собак, навчитись їх керувати, навчитись виконувати різні команди, і я з радістю вам допоможу. Справа в тому, що я реально знаю, як це зробити, тому що в мене величезний досвід як і в побутовому вихованні, так і в спортивних змаганнях, так і у підготовці спортивних собак. Наш YouTube канал зараз перебуває в трошечки складному становищі. Ви бачите, що ролики виходять нерегулярно і ну, дуже давно я не виходив в ефір. З чим це зв'язано? З тим, що зараз маю дуже багато різних цікавих проєктів. І розумію, що для того, щоб створити ролик якісний, треба багато часу на монтаж, на зйомку різних, різних прикладів, демонстрацію цього всього, музикальне супроводження. І витрачаючи на це дуже багато часу, я, на жаль, перестав отримувати той вихлоп, який був раніше. Якщо коли канал був російськомовний, дивились люди з всього С Н Г, то зараз алгоритми Ютуба, на жаль, трошечки попускають це відео, тому що російськомовна аудиторія приходить на старі відео, а потім виходять нові україномовні, люди не дивляться їх або відписують, відписуються взагалі від каналу. Алгоритм таким чином розуміє, що ці ролики не корисні, не цікаві і все менше і менше їх рекомендує для аудиторії. Тому моє натхнення інколи трошечки впадає. Я розумію, скільки сил треба для того, щоб змонтувати і зробити якісне відео для вас. До речі, вони все ще актуальні, їх більше семисот штук є на каналі, і ви можете з легкістю знайти відповідь на будь-яке питання стосовно виховання та дресирування вашого собаки. Але зараз я розумію, що якщо я не буду випускати ролики, канал, на жаль, загине. Тому я хочу спробувати новий формат, коли ролики будуть тільки я з вами, ми будемо розмовляти, я вам буду розказувати, а ви можете задавати ваші питання в коментарях. І від вас я очікую максимального фідбеку. Я хочу трошечки оживити зараз канал, я хочу розказати всьому світу, людям, як правильно виховувати собак, як правильно їх утримати, чим їх годувати, як з ними гуляти, як з ними грати. І багато різної інформації, тому що те, що я спостерігаю навколо, те, як люди поводяться з собаками, особливо в селах, в приватних подвір'ях, та й просто в містах, в парках можна подивитись, це геть незадовільно. Тому я вважаю, що це моя місія. І якщо я якимось чином в якийсь період часу вам був корисний, будь ласка, допоможіть мені і допоможіть тим людям, які не мають доступу до корисної інформації, і просто поділіться цим відео в своїх соціальних мережах. Розшарте е, по своїх пабліках, прокоментуйте щось.
Якщо навіть вам немає чого сказати, напишіть якусь тарабарщину, щоб алгоритм підхватив ці відео і запустив їх знову. А я в свій час обіцяю з вами ділитися різною корисною інформацією. І те, про що я хотів з вами поговорити, важливий момент, який люди не зовсім помічають і розуміють, це час. Своєчасність якихось етапів та таймінг якихось наших дій. В цьому році ми отримали більше тисячі прохань про допомогу дресирування собаки, виховання. Але деякі люди, на жаль, пишуть, коли цуцику три місяці, вони пишуть все ок, хотім краще розуміти, хочемо дресирувати. Потім на певний час вони зникають, а з'являються вже через півроку, коли собаці вже вісім-дев'ять місяців, і вони вже приходять не просто так, у них вже з'являється певна кількість проблем. Собака не слухається, собака тягне повідок і так далі. І замість того, щоб з нуля виховувати гарненького цуцика, не закладати в його голову помилки, нам доводиться витрачати набагато більше часу і набагато більше грошей клієнтів для того, щоб переробляти помилки. Тому своєчасність дуже актуальна. Якщо у вас цуцик, починайте виховання, не чекайте. Якщо у вас зараз треба соціалізувати, соціалізуйте собаку, не чекайте. Якщо вам треба зараз випрацьовувати мотивацію, взаємодію з вами, то це треба робити зараз, бо через півроку це буде все набагато складніше і не так актуально. Тому, будь ласка, не тягніть з цим. Наступне, що ще важливо в часі? Таймінг. Таймінг дуже важливий, відчуття часу, коли ви винагороджуєте собаку, або коли ви сварите собаку, коли ви гуляєте з собакою, коли ви годуєте з собакою. Не розуміючи ці моменти, не розуміючи, коли правильно що робити, ви можете тим, чам, тим самим закріплювати негативні риси вашого собаки. Наприклад, ваш собака гавкає на когось, а ви йому: "Ох, ти мій хороший, не гавкай, не гавкай", і наглажуєте собаку. Таким чином, що відбувається? Ви, даючи йому любов в цій ситуації, підкріплюєте негативну поведінку, від якої хочете позбавити, що собака обгавкує когось на вулиці. Або навпаки, коли собака займається якимись поганими ділами, Ви його кличете, він не приходить, не приходить, не приходить, а потім прийшов і ви як дали йому тирок. І таким чином ви навчили собаку приходити до вас як можна довше. Тому своєчасність певних дій, таймінг підкріплення, покарання, гуляння, годівлі буде формувати поведінку собаки. Якщо навіть дві-три секунди ви якусь певну дію а, зробили, не розуміючи, ви будете допускати помилки, і таким чином процес вашого навчання може піти в зворотньому напрямку, а може просто затриматись. Навіть коли ми вчимо собаку сидіти, лежати, стояти. Спочатку лунає команда, потім іде наведення і потім іде підкріплення. Якщо ці речі поміняти місцями, спочатку, наприклад, наведення, а потім команда, тобто ви буквально одну секунду змінили таймінгу, переставили в цій схемі речі місцями, і все, і послідовність нарушена, і можливо, що ваш собака не буде чути команду, а буде тільки реагувати на ваші руки, на наведення і на їжу. Тому будуть проблеми з командами, він не буде сприймати їх на слух. Це все дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб я якусь тему розжував більш подробно, будь ласка, напишіть в коментарях, що саме вас цікавить і про що ви хотіли би почути. Я також запрошую вас підписатись на наш інстаграм-канал школи, тому що там є дуже цікаві статті, дуже цікаві пости про виховання собак, і там ви можете зв'язатись з нашою адміністраторкою, яка надасть вам всю інформацію, якщо ви хочете допомоги з вихованням та дресируванням ваших собак. Час. Час дуже важливий, бо якщо ви недостатньо по часу гуляєте з вашим собакою, будуть проблеми. Якщо ви перепрацьовуєте з вашим собакою, теж будуть проблеми. В всьому треба мати баланс. І в наших відео на нашому YouTube каналі ви знайдете відповіді на ваші питання. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, коментуйте, будьте разом з нами.